Яка б не гріла груди позолота серед своїх найвищих нагород, вважаю пісню вигадану в нотах, що заспівав її народ. Понад 300 пісень у вагомому доробку композитора-пісняра Олександра Білаша. До останніх днів життя талановитий митець продовжував писати вірші і музику. Він гордився, що співпрацював з яскравим сузір'ям поетів Михайлом Ткачем, Дмитром Павличком, Борисом Олійником, Андрієм Малишком. Що його твори виконували такі майстри співу, як Дмитро Гнатюк, Микола Кондратюк, Раїса Кириченка, Людмила Зикіна. Серед його пісень, які принесли йому велику і невмирущу славу, і пісня «Два кольори», яка в результаті стала народною. До ювілейної дати 85-річчя від дня народження заслуженого діяча мистецтв, народного артиста України, народного артиста Радянського Союзу, Героя України Олександра Білаша звучить його твір «Два кольори» у виконанні заслуженої артистки України Світлани Живачевської.
Ця пісня насправді народна, тому підспівуйте зі мною, будь ласка. Як я малим збирався навесні піти у світ незнаними шляхами, сорочку мати вишила мені червоними і чорними, червоними і чорними нитками. Два кольори мої, два кольори, оба на полотні в душі моя була. Два кольори мої, два кольори, червоне то любов, а чорне то журба.
Мене водило безвісті життя, та я нічого не везу додому, лиш згорточок старого полотна і вишите моє життя, і вишите моє життя на ньому. Два кольори мої, два кольори, оба на полотні в душі мої оба. Два кольори мої, два кольори, червоне то любов, а чорне то журба. Ніби мула в очі сивина, та я нічого не везу додому, лиш згорточок старого полотна і вишите моє життя, і вишите моє життя на ньому. Давайте всі разом. Два кольори мої, два кольори, оба на полотні в душі мої оба. Два кольори мої, два кольори, червоне то любов, а чорне то журба.
Ми дякуємо всім за увагу. До нових творчих зустрічей!